Тепло буде, але поки не для всіх. В Івано-Франківську уже розпочали опалювальний сезон. Щоправда, наразі це стосується виключно закладів охорони здоров'я, які звернулися до мерії з відповідними проханнями.
Зараз ми ухвалили рішення про те, що по листах лікарень або закладів освіти, де є індивідуальні котельні, ми можемо подавати опалення. Вчора надійшло два листа від пологового будинку і від міської клінічної лікарні номер один на Матейки. Ну і відповідно ми вже з сьогоднішнього дня почали подавати теплоносій. Передають ще потепління зараз, тому я думаю, що лікарні будуть працювати, а ми будемо відслідковувати ситуацію.
А ось в освітніх закладах міста, які не мають власних автономних котелень, тепло з'явиться тоді ж, коли і в житловому фонді. Адже обігрівати їх дочасно, пояснює мер, можливості немає. Тим паче найближчі кілька днів прогнозують потепління. І резюмує, загалом до початку повного опалювального сезону Франківськ готовий.
Потрібно економічно пам'ятати сторону, тому що все-таки тариф не маленький, і чим довше ми протримаємося, тим більше зекономимо і газу, і зекономимо кошти мешканців, які не будуть платити великих рахунків. У нас сьогодні підписані угоди з НАК «Нафтогазом», в принципі, система перевірена, але будуть проблеми з внутрішньобудинковими мережами. Також будуть деякі проблеми там, де люди переходять на індивідуальне опалення. Ми перестрахувалися, деякі будинки ми заживемо на інші мережі опалення. Котельні будуть зі світлом, ну, ми не можемо прогнозувати. Звісно, якщо буде декілька діб без світла, то будуть проблеми, тому що який би генератор не був, він все рівно потребує великої кількості пального. І, але якщо буде відключення таке, як було минулого року, то в принципі все буде гаразд.
Нагадаємо, за розпорядженням Кабміну офіційно опалювальний сезон в Україні, як і торік, мав би стартувати першого листопада. Утім, якщо середньодобова температура три дні поспіль буде не вищою плюс восьми, органи місцевого самоврядування можуть розпочати його раніше. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.